Широко рот. Відкриваємо, закриваємо. Є відчуття, що у вас в ділянці суглобів болить, хрустить, шум, якісь посторонні звуки. Чи відчуваєте ви напруження в м'язах, жувальних, крилощелепових, скроневих? І всі інші скарги ми опитуємо пацієнтів під час функціональної діагностики. Тому слухайте уважно, зараз буде цікаво. Тема нашої сьогоднішньої розмови будуть капи. Капи, шини, сплінти. Отже, насправді кап є дуже багато. Є капи лікувальні, є капи для вирівнювання прикусу, є капи для вирівнювання прикусу у дітей, у дорослих, є боксерські капи, є нічні капи, є міорелаксуючі капи. І щоб в тому всьому розібратися, я разом з нашим пацієнтом Арнольдом вам допоможу. Саме популярна капа – ретенційна капа. Де її зустрічають? Правильно, після брекетів, після елайнерів завжди е, завершується лікування тим, що лікар виготовляє ось таку капу. Вона виготовляється на верхню щелепу, в даному випадку це є верхня, бо є піднебіння. І така схожа робиться на нижню щелепу. Арнольд, відкриваємо. Так, ось так ми її вдягаємо. І лягаємо спати. Зранку дістали, прополоскали, почистили щіточкою і до наступного вечора. Ще зараз набуло популярності ще один різновид кап, називається елайнери. Спеціальні капи для вирівнювання прикусу. Особливість в чому? На курс лікування йде досить значна кількість тих елайнерів. Там може бути від десяти до сорока і п'ятдесяти. Все це програмується в програмі, але в чому основна особливість? В тому, що кожен тиждень ви одягаєте новий елайнер. Як він фіксується до зубів? На зубі є спеціальні атачменти, і тут є такі замочки, воно так раз і защолкнулося. Лікувальна капа, сплінт. Та? Тобто ми одним словом розуміємо, що сплінт – це лікувальна капа, і вона лікує не зуби, вона лікує суглоби. Одівається на верхню щелепу або на нижню щелепу. Зазвичай зручніше на нижню щелепу, пацієнту простіше і легше звикнути. Під час імплантації вони мають тут отвори, через які зрозуміло, куди просверлити дирочку, щоб, наприклад, поставити імплантант. Це називається навігаційний шаблон. Або ж так само мають отвори спереду. Тут цікаво для чого? Коли, наприклад, забагато десни, щоб ми розуміли, де її підрізати.
Теж вдягаємо на зуб, підрізаємо десну і чітко по розміру, щоб було красиво все. Ще одна капа, так. Це вже дитяча. Дитяча пластинка для вирівняння прикусу. Розберемося з тим, скільки часу це все носити. Отже, почнемо з простішого. Дитяча пластинка носиться постійно. Вона може підкручуватися, залежно від того, як лікар призначить, яка її конструкція. Їсти, спати, все в ній робимо. Ретенційна капа після брекетів. Носимо на ніч. Елайнер носимо постійно, знімаємо тільки на період їжі. Поїли і знову одіваємо. Сплінт носимо постійно, навіть під час їжі.